Четвертий день поспіль франківці мітингують на знак протесту проти призупинення процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Є С. У понеділок на Євромайдан вийшли прикарпатські студенти. Спочатку молодь долучилася до мітингувальників на Вічевому майдані, а згодом колоною рушили до приміщення адмінбудівлі. Відео з місця події без коментарів.
Вийшли з морфологічного корпусу і йдуть сюди.
Моїх студентів, так як це належиться. Будь ласка, навчіться, Національний медичний університет.
Євровибір є головним. Це так? Міліція з народом! Слава Європейській Україні!
Студенти, чуєте мене? Україна – це Європа. Євромайдан ніхто зносити не збирається і не буде. І про це я говорив вчора там. Я був вчора на Майдані. Я там виступав перед людьми. І не слухайте нікого, хто вам каже протилежне, бо якраз то брехня. Ми єдині, ми з вами єдині. І Україна – це Європа. Вам дякую!